Вітаючи сьогодні один одного з Днем Незалежності, хочу передовсім схилити голову перед тими людьми, які віддали своє життя за державність і незалежність української держави. Хочеться згадати у цей день про тих людей, які сьогодні боронять Україну на східних кордонах української держави. Хочеться схилити голову перш за все перед матерями, які втратили своїх синів. Їхня біль – це наша спільна біль. І сьогодні ми маємо з особливою шаною поставитися до тих, хто в даний момент часу, не жаліючи свого життя, не жаліючи свого здоров'я, стоїть на захисті нашої державності і незалежності. Миру усім вам! Миру у кожну хату! Нехай Господь береже нас, а те, що Бог з нами, я переконаний, що ми побачимо в дуже близькій перспективі, адже ми переможемо. Слава Україні!